Те, що в мене були якісь мрії до війни, наразі я розумію, що це ніщо. Це просто, ну, воно нічого не потрібне. Воно, якщо захочеш, воно з часом буде. А наразі є другі пріоритети, то сім'я, побачити рідних. Це найголовніший пріоритет, це те, що є рідні і те, що їх можна побачити. Мати, сестра, племінниця, бабуля чекає. Це ті найголовніші люди в моєму житті, які чекають на мене. Я знаю, що я можу приїхати в місце, де мене будуть раді бачити. Щоб в подальшому ми все-таки вибороли свою свободу і все закінчилося, щоб нас залишили в спокої нарешті. Тому що, ну, досить прикро дивитися на те, що молоді хлопці, так би мовити, цвіт нації гине зараз. Хочу, щоб все повернулося як було, до тих кордонів і нарешті почали повноцінно розвиватися. Вкладувати все в країну, навчати молодь, розставити правильні пріоритети, що нам потрібно, а не слухати когось і робити, як хоче хтось. Саме зайнятися своєю країною і підняти її, щоб не ми тягнулись до когось, а тягнулись до нас.